Трошки ближче до тих зірочок, на яких хочемо рівнятися. Так? Майбутні чемпіони серед нас. Вітаю вас, майбутні чемпіони!
Нашим почесним гостям, а на сцену я запрошую Гаву Дарію з піснею «Україна». А от Даша, яка не знала, але пісню, певно, що знає. Привітаємо дуже і гарно великим оваціями.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітала, білим цвітом мене забавляла, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Тут колосяться жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо в нас люди уміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна. Супер, гарна пісня, справді. Ну що ж, друзі, з вашого дозволу, звісно, хочу оголосити, що сто двадцять третій дитячий спортивний майданчик у рамках проекту «Клич друзів граємо разом» у місті. Молодці, не забули, я так само не забув. Вважається відкритим! Ура! Ну, наразі, як то кажуть, офіційні частини ми вже подолали. Я запрошую людину, яка, як то кажуть, подолала не один кілометр українських гарних доріг. Це Олександр. І він, власне кажучи, наш суддя, рефері, найчесніша людина, єдина чесна людина в нашій країні. Ну що ж, друзі, тепер ми будемо вирушати до спортивних змагань. Я хотів би запитати, хтось вміє грати в баскетбол? Є такі? Цікаво, а чи ви знаєте, що у обласному центрі міста Дніпропетровська що буде за рік, тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році? УЄФА? УЄФА був. Що був? ен бе а? Ну, ен бе а це, звісно, круто було. Але воно... Євробаскет, так, в Дніпропетровську так само буде Євробаскет. Ми чекаємо, коли там побудують суперсучасний зал. От, і, власне кажучи, щоб потрапити, можливо потрапити на трибуни, тому що збірну важко це буде зробити. Вік нас не той, трошки менший. Нам потрібно що? Нам потрібно учасники. Чотири хлопця та восьмеро дівчат. Почнемо. Ой, ні, чотири дівчини і восьмеро хлопців. Почнемо з дівчат, хлопці опускаємо. Бажаючі дівчата, давайте дівчата. Тільки давайте гарно тримайте руки, тому що я розумію, що вам один рік. Так ні, ні, одна. Ви ж не, ми ж з Тамарою ходимо в пари, я розумію. Чи в трьох. Давай, два. Виходь, кому я кажу, виходьте на сцену ближче. Ближче, ближче. Вставайте, ще нам потрібно дві гьол, давай ти.
Ти, ти дівчина? Я не бачу. Давайте. Так, четверо дівчат. Я нагадаю, що дуже багато конкурсів. Восьмеро хлопців. Пацани, що треба робити? Не якати, тому що я теж можу крикнути я, і це буде голосніше, ніж ви. Гарненько тримаємо руку. Давай, майці червоній, в українській теж майці. Поміняємось потім. Чотири, виходь. Так, давайте кудись туди підемо, в той край. П'ять, шість, давайте сім і ти вісім. Супер, це перший конкурс. Пацани, які по, побільші у висоті. Ви вдвох. Олександр, ні, ні, я хотів їх просто запросити на розборки. Давай, виходьте вдвох сюди до мене. Як звати? Ваньок, вставай тут. Тебе як? Тоха тут. Перше завдання дуже просте, ви поки я буду обирати команди, ви думаєте про назву своєї команди. Почнемо з дівчат. Ти. У другу команду. Давайте стати ближче, дівчата, тому що ви дуже далеко. Так, ти ставай сюди. Я, я, я навіть ближче до вас, хоча я їхав з Києва. Другий так. Ближче підходь, не соромся. До першої команди. До, до нього ставай. А до нас ще одна дівчина загубилась. А от ти. Не соромся. Давай, сюди. Сюди. Ні-ні-ні, давай ти, ти у нас сюди, ти у нас маленький ростом, ти сюди. Так, тебе ми так само сюди. Тебе сюди. Так, тут у нас... Давай ми тебе сюди відправимо, а тебе сюди. Ну що, у нас є по шестеро учасників, якщо мені не зраджує праве чи ліве око. І ми на... вирушаємо до баскетбольних кілець. Друзі, ну навіть Hyundai їде швидше, ніж ви. Давайте трошки швидше цей. Звати, так, ти у нас будеш першим кидати. Підходь до пляшки, не соромся. У вас є одна хвилина, ви кидаєте м'яча, хто, яка команда найбільше закинула м'ячів, та й перемогла. Ті кинув, стаєш останнім. Команда, яка... Ти що, тебе що купили вже? Я коноплянку купили? Ні, ти не коноплянка, тому у нас, у нас, у нас же баскетбол. А ти всі команди? Тебе купили? Давай, не переходь. Ти ж, ти ж в іншій команді. Чи може ротаня? Давай, на старт, увага, руш, поїхали! Другий учасник. Так, я бачу, хто вище б'є, то краще грає. Давай далі. Кидай. Давай, давай, подавайте м'яч, подавайте. М'яч у нас наповнений свинцем. Ні, марганцем наповнений, щоб був тяж, тяжкіший. Ні? Молодчина. Перший пішов. Давай, може трошки може другий буде. Щось ви якось так... Що дуже погано. У нас одному, одному з населених пунктів за одну хвилину накидали одинадцять м'ячів. А у вас тільки два. Давайте швидше. Три вже? Хай буде три. Тому і потрібен суддя, він все бачить. Давайте поаплодуємо команді Кока-Кола.
Швидше, швидше. Наступний, давай. Підходь ближче до пляшечки. Три, три. Та не вб'є. Просто трошечки. Що це? Три. Ні, вже ж був свисток. Я бачу, що погано. Скільки по фізкультурі в тебе? П'ять балів? Ні, по фізкультурі скільки ти маєш? Десять? Не видно, що десять маєш. От п'ять видно. Тому що після сигналу не можна нічого робити. Так. Так, тут п'ять, тут шестеро учасників, якийсь тут. Так, а хто тут зайвий? Хто вийшов? Он не... Она не заходила. Она не заходила, а ти зайшов. Так, я прошу трошки далі стати. Зрозуміло, якщо ви закидаєте чотири м'ячі, ви перемагаєте. Все дуже просто. Чотири кидки і все. І... Виїхали. На старт, увага, руш! Підтримуємо завжди перемога, так? Да? Трохи нагадало гасло нашої збірної команди України по футболу. Наша мета. Молодчина! Ну, давай, став крапку, забивай цвяха. Ні. Супер! Ну все, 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 це кінець для команди, яка програла. Забирайте пляшечку. Кола, Кока-Кола. Отак. Головне, щоб щастя було. Так. Сюди. Ні, тільки не, не, не йдіть зі сцени, тому що буде фотосесія. В об'єктив. Переможець отримає ще так само по, по м'ячику. А всі вистачить, не тяніть руки. На всю команду отримає що? Баскетбольного м'яча! Це не твій, а команди, щоб знав. Якщо що, його дзвоніть мені, я приїду, розберусь. Так, е, команда переможець, щільніше ставайте. Давайте хтось тут ляже чи присяде. Присідай. Супер. Спитаюся вас перше. Ні, руки опускаєте. Може, ви нічого не знаєте, я ж не знаю. І так, е, спитаюсь вас, хто має дванадцятку за підсумками року класу? Є дванадцять балів по фізкультурі? Є одинадцять. Що, люди тримають і дванадцять одинадцять є? То що, два табелі маєш? Один, один для мами, один для тата, а третій для себе. Так, десятка хтось є у нас такі? Ясно. Ні, ну насправді, насправді, коли я вчився в ліцеї, то нам казали, що отримати дванадцятку треба бути як мінімум майстром спорту. Дев'ятка. Як називається передача м'яча у грі? Так, давайте дівчину підійдемо, дізнаємося. О, виходь, як звати? Аліна, вставай на сцену, ти у нас вже суперфінал. Аліна, я сказав вже. Так, о, тепер, напевно, саме найкраще питання — це бородатий спортивний снаряд.
Приїхали, так? Кажи. Кажи. Ну добре! Хоча я не козел, але козел правильно у нас було. Давай, виходь сюди. Виходь до нас, під вашу бурхливу овацію. Давай, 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 як звати? Маша. Ну, давай, ти що там, питаннячко? Як зветься молодий спортсмен?
Чемпіон! Чемпіон!
Ні. Погані. Юніор, правильно, оце ти класний. Звати як, юніор? Данило, вставай. Змістіться до центру сцени. Сюди, сюди, центр тут, правильно. Да, ні, давай ближче до нього підходь. Я розумію, що він ще якби маленький для, як то кажуть, чоловіка, але все одно можна не соромитись. Тут так само трошки далі змістіться, ви вже залізли на мою територію. Дитину забери трошки далі. Я задаю одне питання, всі інші мовчать. Повна тиша. Якщо хтось правильно з вас відповідає на це одне питання, здіймаючи руку, а не кричачи, у нас не ринок, не базар і так далі, тому подібне. От той, власне кажучи, може отримати як диня. Повна тиша. Кажи. Ні.
Так а ви при чому вони?
Регбі! І вона правильно називає, а це означає, що подарунок вже летить до тебе. Кожен отримає по пляшці Кока-Кола, а в нас переможеця, яка дівчина найстарша та найвправніша отримає набір дар! Всі ми запрошуємо об'єктив. Спершу йдемо на п'ять кроків, відходимо, відходимо, відходимо. Це теж варіант. Але ми відходимо на десять метрів від мене. Я люблю тих, хто стоїть останніми. О, Єгоре, давай ще дві. Ай-яй-яй! Я би поставив гроші, програв би. А так не став. Ну що ж, як звати тебе? Ти знаєш, як цього? Ти, ну, знаєш, є така команда футбольний клуб «Волинь». Знаєш? Луцьк. Ти знаєш?